Частування. Ніс спух і дуже болів. Смугастик ледве доплентався до озера. На березі сидів дідусь із вудкою. Побачивши кота, він покликав: «Киць-киць!» Лагідний голос старого викликав довіру, але ближче підійти до незнайомця кіт таки не наважився. «Пошарпало життя тебе, брате», – поспівчував старий. Смугастик схилився над водою і став її хлебтати. Напившись, намочив лапу і накрив нею ніс. «Клює, голубонька!» – вигукнув дідусь і рвонув на себе вудку. На гачку затріпотіла срібляста рибинка. «Плотва!» – зрадів старий. «Ага», – погодився кіт, хоч і не знав, плотва це чи ні. «Тримай її!» Дідусь зняв рибку з гачка і вкинув у відро. Звідтіля долинув плюскіт. «Зараз старий відвернеться, і я схоплю рибку», – подумав Смугастик, але відразу засоромився своїх думок. Що сказала б господиня? Чуже полювання – чужа здобич, а красти погано. У відчаї Смугастик заплющив очі. А коли розплющив, побачив, що дідусь уважно дивиться на нього. «Зголоднів?» – запитав він кота. Той кивнув і тихо нявкнув. «Нічого, зараз ми тебе трохи підгодуємо», – сказав дідусь. Він витяг із відра кілька дрібних рибок і кинув їх Смугастикові. «Няв!» – подякував той. «Їж на здоров'я», – усміхнувся дідусь. «Кота у мене немає, а тобі рибка якраз». Смугастика не довелося просити двічі. Його терпіння і порядність були винагороджені сповна. Мухомор.
Майка від ранку не знаходила собі місця. Їй було дуже соромно за те, що сталося вчора. Як там Смугастик, де ночував, чи їв? Сонце вже висушило росу, і білка під стрибом подалася до галявини, де стирчав старий пеньок. У високій траві довкола нього росли гриби. Білка так захопилася пошуками, що втратила пильність. Кру! Пролунало зовсім поруч. Майка здригнулась і випустила з лап сироїжку. Ти мене налякав! Розсердилася вона. Позаду неї стояв великий ворон. Схиливши голову набік, він злісно зблискував очима. Одразу було видно, що він замислив щось лихе. Майка позадкувала. Ти тут сама? Пролунав збоку голос другого ворона. Його очі зблискували точнісінько так, як і в першого. Майка білка хоробра, але вона розуміла, що два хижаки – це дуже небезпечно. Ні, я з товаришем, не роздумуючи, збрехала вона. Кро, наступав перший ворон. Пухкенька, смачненька. Кра! Згодився другий ворон і заніс над головою Майки гострий дзьоб. Білка зіщулилася, відступати було нікуди. Няв! Геть, геть від неї! Зненацька пролунав голос Смугастика. Роздеру своїми гострими шаблями. Побачивши кота, ворони відступили. Смугастик з розгону плигонув на одного з них. Ворон змахнув крилами і злетів на гілку найближчого дерева. Смугастик зашипів йому вслід. Тоді рушив на іншого ворона. Той під стрибом кинувся навтьоки. Проте Смугастик його наздогнав і з усієї сили влупив розчепіреною лапою по спині. Ти що, з глузду з'їхав? Каркнув ворон і відчайдушно замахав крилами. Майка підхопила сироїжку і кинула йому навздогін. Сироїжка була трухлява і залишила по собі слід. І це страшенно налякало нападників. Караул! Зарепетував один. Вона запустила в нас ракету! Підтримав його інший. За мить вони зникли поміж дерев. Майка кинулася Смугастикові на шию. Спасибі тобі, ти мій лицар. Деякі звуть мене сер Озерний кіт, зніяковів Смугастик. Тоді я леді Майка, усміхнулася білка.
Я дуже злякався за тебе, вилизуючи розпатлану шерсть, зізнався кіт. Чому ти забралася сюди сама? Бо тут ростуть корисні гриби. Що ж жодного не бачу, пробурчав Смугастик. Та ось же! Вигукнула Майка і показала на червоний у білу крапинку гриб. Саме він мені і потрібен. Стій! Перелякано нявкнув Смугастик. Не чіпай його! Я такий гриб бачив по телевізору. Всі його десятою дорогою обходять, отруїтися бояться, а ти в дупло тягнеш. Для когось отруйний, а для декого ні, заперечила Майка. Мухомори – найкращі ліки для білок. Справді? Здивувався Смугастик. Ніколи б не подумав. Відтепер знатимеш наш маленький секрет. Майка по-змовницькому підморгнула котові і зірвала мухомор. А тепер додому.